Зненацька він зрозумів, що йому важко розійтися з Джулі, дівчиною, з якою він почав зустрічатися ще коли грав у Джино. Вона познайомила його з купою людей, проте знатися з кимось із них йому не дуже хотілося. Її голос почав нагадувати йому торохкотіння тих агентів-нишпорок, які так часто лунали зі слухавки. Він розірвав із нею стосунки після довгої ядучої сварки. Вона волала, що скоро його так розіпре, що й у двері студії не пролізе, що він винен їй п'ять сотень за наркоту, що він був би Заггером та Евансом дев'яностих, погрожувала покінчити з собою. У результаті Ларі почувався так, наче закінчився довгий бій на подушках, от тільки пух у них виявився просякнутим слабким отруйним газом. Вони почали записувати альбом три тижні тому, і Ларі вистояв перед більшістю пропозицій із розряду «заради твого ж добра». Він користувався всіма можливими свободами контракту. Він покликав трьох друзів із обірваних недобитків – Баррі Гріга, Ела Спелмана та Джонні Маккола, і ще двох музикантів, з якими працював у минулому – Ніла Гудмана та Вейна Стакі. Вони записали альбом за дев'ять днів, використавши абсолютно весь час, який дозволила студія. Здавалося, Коламбія вважала, що цей альбом дає старт кар'єрі, яка загнеться за двадцять тижнів. «Сонце, ти хлопця свого любиш?» На початку й «Тримайся слупі» наприкінці. Ларі прагнув більшого. На обкладинці була світлина Ларі в старомодній, повній піни ванні на лев'ячих ніжках. Над ним помадою студійної секретарки на кахлі написали «Кишеньковий спаситель» і «Ларі Андервуд». У Коламбії альбом хотіли назвати «Сонце, ти хлопця свого любиш?» Та Ларі вперся рогом, і врешті вони вдовольнилися тим, що на целофановій обгортці альбому мала з'явитися наліпка «Містить хітовий сингл». Два тижні тому сингл видерся на сорок сьому позицію і почалася вечірка. Він зняв на місяць пляжний будинок у Малібу, і подальші події оповив туман. Люди заходили й виходили дедалі більшими компаніями. Кількох він знав, та в основному то були незнайомці. Він пригадував, як із ним торгувалася ціла юрба агентів, які хотіли продовжити його чудову кар'єру. Як одна дівчина зловила bad trip і голяка побігла кістково-білим пляжем, волаючи, як навіжена. Він запивав доріжку коксу текілою. Пригадував, як із тиждень тому його розбудили в неділю вранці, аби він почув, як Кейсі Кейсем крутить його запис, дебютний сингл, що опинився на тридцять шостому місці американської гарячої сороківки.
Пригадував, як ковтнув жменю стимуляторів і уривки з того, як махнув чек у чотири тисячі, бонус до гонорару у вигляді відсотка з продажів, на Datsun Z. А тоді, шість днів тому, настало тринадцяте червня, та днина, коли Вейн Стакі попросив Ларі прогулятися з ним берегом. Була лише дев'ята ранку, однак волала стереосистема, кричали телевізори й скидалося на те, що в гральній кімнаті в підвалі триває оргія. Ларі сидів у вітальні, провалившись у пухке крісло. На ньому були самі труси, і він по-совиному глипав на сторінки коміксу «Супербой», намагаючись бодай щось зрозуміти. Увага працювала наповну, однак слова ні до чого не тулилися. Гештальт не формувався. З чотирьох колонок гримів Вагнер, і Вейнові довелося криком повторити свої слова, аби його зрозуміли. Ларі кивнув. Почувався він так, наче міг пройти не одну милю. Та коли сонячне світло голкою пронизало очі Ларі, він раптом передумав. Жодних прогулянок. Нє-а. Очі перетворилися на збільшувані скельця, і зовсім скоро сконцентрований пучок сонячної енергії мав підпалити його мозок. Здавалося, його бідолашні старі мізки зовсім висохли. Чудовий хмиз буде. Та Вейн міцно вхопив його за руку й наполягав. Пройшовши підігрітим пляжем, вони спустилися ближче до води, до твердішого, темного від вологи піску, і Ларі вирішив, що думка таки непогана. Глухий шум хвиль, що котилися до берега, заспокоював нерви. Намагаючись набрати висоту, у небі напружено висіла чайка, наче біла похилена М на блакитному тлі. «Ходімо». Вейн сіпнув його за рукав. Тож Ларі отримав свої бажані милі, однак ходити йому перехотілося. У нього розболілася голова, а хребет став немов скляний. Очні яблука пульсували, нирки тупо нили. Амфетамінове похмілля здавалося не таким болючим, як буває, коли нажлуктишся чотирьох троянд та, скажімо, перепихон із Ракель Велч був би значно приємнішим. Якби в нього було при собі ще кілька пігулок, він би вискочив на вершечок більярдної кулі, що прагнула його розчавити. Ларі сягнув по них рукою й тільки тоді второпав, що на ньому труси, які він носить уже третій день. «Вейне, я хочу назад!» Пройдімося ще трохи. Йому здалося, що Вейн дивно на нього дивиться, із сумішшю злості й жалю. «Ні, мужик, на мені ж самі труси. Загребуть за ексгібіціонізм. На цьому відрізку ти міг би обмотати свій шланг банданою та ходити, вигойдуючи яйцями, і ніхто б тобі й слова не сказав. Ходімо, чуваче».
Я втомився, пожалівся Ларі. Він починав злитися на Вейна. Друзяка вирішив помститись, адже в Ларі є хіт, а в нього, Вейна клавішника, лише позначка на вкладці до альбому. Він не кращий от Джулі. Тепер його всі ненавидять, усі проти нього. Очі затуманилися від сліз. «Ходімо, чуваче», – повторив Вейн, і вони рушили далі. Вони пройшли ще з милю, коли в Ларі люто скрутило стегнові м'язи. Він закричав і впав на пісок. Здавалося, наче йому в плоть заганяють два однакові стилети. «Судоми!» – зойкнув він. «Бляха! Судоми!» Вейн сів біля нього, навпочепки й розпрямив його ноги. Ларі затамував подих. М'язи знов охопила агонія, та Вейн взявся до роботи. Розминав мускули, розгладжуючи напружені місця. Тканини тіла почали набиратися кисню й розслабилися. Ларі почав відсапуватися. «Ох, чуваче!» – хекав він. «Дякую. Було... було геть кепсько». «Звертайся», – сказав Вейн, та симпатії в його мові не чулося. «Гадаю, так і було, Ларі. Ти як?» «Нормально, та трохи посидьмо, га? А тоді повернемося. Хочу з тобою про дещо побалакати. Мені треба було вивести тебе на вулицю, і ти мені був потрібен досить тверезим, аби зрозуміти, що я тобі втовкмачую». «І в чому ж річ, Вейне?» – спитав він і подумав. Почалося. Зараз буде задвигати. Та те, що говорив Вейн, геть не здавалося впарюванням якоїсь фішки, і на мить він опинився в ситуації супербоя, намагаючись сплести докупи декілька слів. Вечірка мусить скінчитися, Ларі. А? Вечірка. Повернешся, вирубиш музику, повисмикуєш усе з розеток, роздаси всім ключі від автівок, подякуєш за чудово згаяний час і проведеш до дверей. Здихаєшся їх. Але так не можна, обурився Ларі. А краще б послухався, сказав Вейн. Та чому? Чуваче, вечірка ж тільки розкочегарилася. Ларі, скільки тобі виплатила Коламбія? А тобі це нащо? Прижмурився Ларі. Невже ти вважаєш, що мені потрібні твої гроші, Ларі? Вруби мозок! Ларі задумався, і до нього почало доходити, що наживатися Вейнові Стакі не було з чого. Вейн іще не пробився й, так само як всі, хто допомагав Ларі записувати альбом, перебивався різними підробітками, та, на відміну від більшості з них, Стакі походив із грошовитої сім'ї й стосунків із родичами не зіпсував. Батько Вейна володів половиною, третьої за величиною компанії з виробництва електронних ігор, і в їхньої сім'ї був пристойний будинок у Бель-Ейр.
Ларі зачудовано зрозумів, що його власне багатство здавалося Вейнові чимось на кшталт купки бананів. Певне, що ні, пробубонів він. Пробач, у мене таке враження, наче всі паскудні вилупки на захід від Лас-Вегаса. То скільки? Ларі обдумав запитання. З урахуванням усього сім штук чистими. Раз на квартал відсотки за сингл і раз на півроку за альбом. Точно? Вейн кивнув. Суки, тримаються за того рака, поки не засвистить. Будеш цигарку? Ларі пригостився й прикрив вогник долонею. А ти знаєш, у скільки тобі станеться вечірка? Ясна річ, кинув Ларі. Дім ти зняв не менш ніж за тисячу. Ага, так і є. Насправді ж оренда коштувала тисячу двісті доларів плюс іще п'ятсот доларів депозиту на випадок збитків. Він вніс депозит і половину місячної платні, разом тисячу сто доларів і ще шістсот боргу. Скільки за наркоту? Спитав Вейн. Та мужик, треба ж було щось узяти. Це ж наче сир на крекетах Ріц. Були трава й кокс, ну, колися. Кляті рахунки, похмуро проговорив Ларі. П'ять сотень і п'ять сотень. І на другий день усе скінчилося. Ага, вже, блимнув очима Ларі. Як ми з тобою виходили, я бачив дві миски того добра. Лишилося небагато, так, проте... Чуваче, згадай димовуху. Раптом Вейн почав розтягувати слова в дивовижно влучній пародії на говірку Ларі. Просто запиши на мій рахунок, Дью, слідкуй, щоб усього було вдосталь. Ларі дивився на Вейна, його очі сповнювалися жаху. Він справді пам'ятав миршавого, жилавого парубка зі стрижкою під нуль. Ще в нього була футболка із написом «Ісус воскресне й роздасть копняків». У того малого наркота мало не з дупи сипалася. Він згадав навіть те, як казав Дьюї Димовусі, щоб той слідкував за запасами хлібу й солі та записував усе на його рахунок. Однак це було... Ну, це було кілька днів тому. «Мужик, ти найкращий клієнт Дьюї Димовухи за весь час», – сказав Вейн. «І скільки ж я йому винен?» За траву небагато, трава дешева, штуку двісті і вісім штук за кокс. Від цих слів Ларі мало не зблював. Він мовчки витріщився на Вейна, спробував заговорити та лише губами поворушив. Дев'ять двісті?
Інфляція, чуваче, гмикнув Вейн. Решту озвучити. Ларі не хотів цього чути, однак кивнув. На горі стояв кольоровий телек. Хтось проломив екран стільцем. Гадаю, три сотні на ремонт. Дерев'яну обшивку внизу добряче поколупали. Чотири сотні, і це ще по-божому. Учора розбили скляні двері, що виходять на пляж. Три сотні. Кошлатому килиму у вітальні повний гаплик. Пропалений від цигарок, плями від пива й віскі. Чотири сотні. Я зателефонував до горілчаної крамниці, і вони задоволені твоїми рахунками не менше за димовуху. Шість сотень. Шість сотень за бухло? Прошепотів Ларі. Його мало не тіпало. Подякую за те, що народ здебільшого пиячив. Ти винен чотири сотні за продукти. В основному за піцу, чіпси, тако та інші нямки. Та найстрашніше то галас. Дуже скоро прирулять копи з блимавками. Порушуйте спокій, а це що, героїн? Чотири чи п'ять твоїх гостей сидять на голці, і по дому розкидано зо три-чотири унції коричневої мексиканської ширки. Це теж записали на мій рахунок? Прохрипів Ларі. Ні, димовуха геричем не займається, ним барижить організація, а димовусі не хочеться вдягати бетонні ковбойки. Однак, якщо з'являться копи, на твій рахунок запишуть усе, що нариють. Та я ж не знав. Ага, дивіться, дитинка в лісі загубилася. Але ж... Поки що загальний рахунок за твою тусовку становить штуку двісті доларів, сказав Вейн. А ще ти купив собі новенького зета. Скільки відвалив? Двадцять п'ять, проговорив Ларі, наче робот. Він мало не плакав. І скільки ж у тебе лишилося до наступного чека? Кілька тисяч? Десь так, сказав Ларі, не в змозі зізнатися Вейнові, що лишилося навіть менше. Близько восьми сотень, чотири готівкою й чотири в чеках. Ларі, слухай сюди, бо двічі цю бесіду я не проводитиму. Не вартий ти цього. Вечірки тут починаються щомиті. У Лос-Анджелесі є дві константи – вечірки без угаву й ріки брехні. Халявщики злітаються як пташенята в пошуках жуків на шкурі бегемота. Наразі вони тусуються в тебе. Знімай їх із горба та шли геть. Ларі подумав про кілька десятків своїх гостей. Наразі він упізнавав приблизно одне з трьох облич. Від думки про те, що доведеться казати всім цим незнайомцям, аби виміталися, йому стиснуло горло. Він же впаде в їхніх очах. На противагу цьому в його голові виник образ Дьюї Димовухи, який насипав у тарілки пригощання, а потім діставав із кишені нотатник і виводив у рахунку нову цифру. Дьюї зі стрижкою під нуль та в модній футболці.
Вейн спокійно спостерігав, як Ларі корчиться між цими двома образами. «Чуваче, у їхніх очах я здаватимуся найбільшим у світі козлом», урешті проказав Ларі, водночас відчуваючи відразу до слабких, ображених слів, що випадали з його рота. «Ага, клястимуть і в батька і в матір. Скажуть, що зібрався в Голлівуд, що тебе розперло, що забув давніх друзів. Та тільки жоден із них не є твоїм другом, Ларі. Твої друзі побачили, що коїться, та злиняли ще три дні тому. Геть не весело спостерігати за коришем, який обісцявся та й не помітив. То нащо ти мені це розказуєш? Раптом розізлився Ларі. Гнів розбурхало усвідомлення того, що всі його добрі друзі роз'їхались, і, озирнувшись, він зрозумів, що всі їхні виправдання були звичайними відмазками. Баррі Гріг відводив його вбік, намагався йому щось розказати, та Ларі літав у хмарах і лише всміхався. Милостиво й блаженно, наче король до служки. А тепер він замислився, чи не намагався й Баррі пояснити стан речей. Від цієї думки стало соромно, і він казився. «Нащо?» – повторив Ларі. «У мене складається враження, що я тобі не надто подобаюсь». «Ні, але я тебе насправді й не зневажаю. Краще не поясню, чуваче. Я міг би стати осторонь і подивитися, як тобі розквасять носа. Одного разу тобі цілком вистачило б. Тобто? Виставиш їх, бо в тобі є внутрішня міць. Є в тобі одна риса. Коли її помічаєш, то здається, наче в фольгу вкусив. Ти маєш усе необхідне, аби досягти успіху. Збудуєш собі гарну невеличку кар'єру. Вискочень із нікуди, якого забудуть за п'ять років. Школярі-бопери колекціонуватимуть твої платівки. Заробиш трохи грошей. Руки Ларі скрутилися в кулаки. Йому хотілося зацідити в це спокійне обличчя. Вейн розказував про речі, від яких він почувався купкою собачого гівна під знаком «Стоп». «Повернися в дім і перекрий краник», – м'яко мовив Вейн. «А тоді, чуваче, сідай у тачку і їдь, куди завгодно, і не повертайся, доки не почуєш, що на тебе чекає новий чек із відсотками». Але ж Дьюї... Я знайду когось, щоб із ним побалакав. Мені це буде в кайф. Один мій друг попросить Дьюї бути гарним хлопчиком і трохи почекати, а Дьюї радо киватиме головою. Він замовк, задивившись на двох дітлахів у яскравих купальниках, які бігли берегом. Поряд із ними мчав пес і голосно й радісно гавкав на небесну блакить. Ларі зіп'явся на ноги й видушив із себе «дякую». Морський бриз пірнав і вилітав із його заношених трусів. Слово випало з рота, наче камінь.
Їдь кудись і розклади все лайно по поличкам. Вейн підвівся й став поряд із ним, так само милуючись дітьми. А лайна в тебе цілий вагон. Який тобі потрібен менеджер, який тур, який контракт після того, як вистрелить кишеньковий спаситель. Гадаю, таки вистрелить. У пісні чіпкий біт. З усім розберешся, та дай собі час відсапатися. Такі, як ти, завжди вирулюють. Такі, як ти, завжди вирулюють. Такі, як я, завжди вирулюють. Такі, як...